Regarde dans la glace. Qu'est-ce que tu vois?
Подивися в дзеркало, що ти бачиш?
Regarde dans la glace.
Подивися в дзеркало, що ти бачиш?
Qu'est-ce que tu vois?
Je vois
Я бачу красиву дівчину.
une fille sublime.
Merci. À côté d'elle, qu'est-ce que tu vois?
Дякую. А поруч із нею що ти бачиш?
Je sais pas.
Ну, не знаю.
C'est bien.
Це добре, ти
Progresse.
Ah bon, tu trouves?
робиш успіхи.
Ти так думаєш?
Avant, tu voyais que de la merde.
Так, раніше ти бачив одне лайно, зараз хоча б його немає.
Maintenant, au moins, tu vois plus rien. T'as bien nettoyé la glace. Maintenant, faut y mettre quelque chose de cette coquille vide.
Це тому, що ти вже все розчистив всередині. Тепер потрібно щось покласти в цю порожню мушлю.
Pas la laisser comme ça.
Не можна ж її так залишати.
Regarde bien. Devant toi.
Отже, дивись добре.
Il n'y a rien qui t'intéresse dans ce beau visage.
Перед собою. Тебе нічого не цікавить у цьому красивому обличчі?
Pas grand-chose.
Та не особливо.
Regarde bien dans tes yeux.
Зазирни добре в свої очі, що ти там бачиш?
De, de la gentillesse.
Доброту.
Та й в надлишку, а ще?
Oui, il y en a beaucoup. Et après,
Du...
Вони непогані.
Ils sont pas mal.
de la beauté, exact.
Краса. Правильно.
Ils sont beaux.
Вони красиві, а далі?
Et après?
Ну, можливо, ніжність.
Peut-être euh, de la douceur.
Oui.
Так, повно. А любові?
Et de l'amour?
Ouais.
Так.
L'amour.
І любові там багато.
Trop peut-être.
Навіть занадто.
Tu y en as trop, faut les faire sortir.
Так, її занадто.
Dis-moi que tu m'aimes.
Треба дати їй вийти.
Pardon?
Tu m'aimes pas?
Скажи, що ти мене любиш.
Вибач?
Enfin, je me, je, je ressens une, une, une
Ти мене не любиш?
Та ні, чому ж?
certaine, une certaine d'amitié qui
Ну, або в мене до тебе є певні почуття.
Tu m'aimes ou tu m'aimes pas?
Ти мене любиш чи ні?
Depuis le premier jour.
Я полюбив тебе з самого першого дня.
Depuis la première seconde.
З першої секунди.
Oh, alors dis-moi.
Ну так скажи це.
Я просто...
C'est à dire.
Це важко сказати.
C'est pourquoi?
Знаєш чому?
Ні.
Parce que personne ne te l'a jamais dit.
Тому що тобі цього ніхто ніколи не говорив, адже так?
C'est difficile de s'aimer quand personne ne t'en jamais.
Важко любити, коли ти не отримуєш нічого у відповідь.
Oui.
Так.
Je t'aime, André.
І я люблю тебе.
Voilà. Tu as reçu de l'amour.
Ось так.
Maintenant, tu vas me donner à ton tour.
Ти отримав любов, а тепер можеш дати трохи своєї. Твоя черга.
Je t'aime, Angela.
Я люблю тебе, Анжела.
Quel que soit ton
Або як би тебе не звали.
T'as raison.
Точно. Скажи ще раз, без імені.
Dis-le.
Je t'aime.
Я люблю тебе.
C'est bien.
Добре.
Maintenant, regarde-toi bien.
А зараз подивися на себе уважно і скажи це.
Я не можу.
Bien sûr que tu peux.
Звичайно, ти можеш.
Regarde ton corps, meurtri par le manque d'amour, confiance.
Подивися на себе. Тобі так не вистачає любові, довіри. Невже ти не бачиш, що заслуговуєш, щоб за тобою доглядали?
Ne vois pas qu'il mérite qu'on s'occupe un peu de lui.
Не відмовляй своєму пораненому тілу, яке терпить тебе так довго, ніколи не скаржиться.
Alors, ne rejette pas ce corps blessé qui t'a supporté depuis si longtemps, sans jamais se plaindre.
Скажи йому, що у нього своє значення, своє місце. Дай йому те, що воно заслуговує – любов.
Dis-lui qu'il a son importance, qu'il a sa place. Donne-lui ce qu'il mérite.
Я люблю тебе, Андре.
Я люблю тебе, Андре.
André. Je t'aime.
Люблю.
Я пишаюся тобою, Андре.